Займаються добрими справами, незважаючи ні на що. Благодійний фонд Київського картонно-паперового комбінату ні на день не припиняє піклуватися про всіх, хто потребує підтримки. Географія допомоги практично вся Україна. Це і продуктові набори, і санітарно-гігієнічна продукція, і розробка інженерів комбінату «Гофроліжка». Тепер для всіх мешканців Обухова на базі підприємства облаштували пункт незламності.
Напевно, немає такої людини в Україні, яка б на собі не відчула наслідків російської агресії. Адже ворог буквально займається енергетичним тероризмом і хоче нас зламати. Та цього не буде. В країні один за одним почали відкриватися пункти незламності. І Київський картонно-паперовий комбінат теж попіклувався про людей.
У нас є душова кабіна, тобто вода, для того, щоб люди могли мати всі сангігієнічні. Ми маємо наявність інтернету, відповідно, тут є як підключитися. Це сангігієнічна продукція, яку використовують, якщо йдемо в туалет. Тут рушники, туалетний папір і наш знаменитий Обухів 65, український бренд. Тут у нас знаходиться дитячий сектор, так називаємо. Тут для маленьких діточок у нас іграшки, розмальовки, для того, щоб вони себе почували як вдома, можна сказати. Це зона у нас відпочинку, де можна було максимально кількість людей зарядити свої гаджети, зарядити свої електроприбори.
Буквально за тиждень один з гаражних боксів підприємства перетворився в комфортне і сучасне приміщення, де цілодобово є електрика, інтернет та обігрів. Та доброчинці вирішили на цьому не зупинятися. Цю локацію можна буде з легкістю використовувати і для освіти.
Основна ідея ще була для того, щоб створити зону таку навчання, де діти могли як наших працівників, так і всіх містян міста Обухова прийти сюди і в будь-який час навчатися, дивитися лекції, читати, робити свої там завдання.
Пункт незламності працює без вихідних з 8 до 20, а у випадку екстрених ситуацій двері для людей будуть відчинені цілодобово. У допомозі не відмовлять нікому.
Йшов на обід, замерз, зайшов попити чаю, з'їсти печення, трохи зігрітися. Коли вдома немає світла, немає зв'язку, можна прийти сюди, посидіти, погрітися, є світло, є інтернет, зв'язок, зв'язатися з рідними та посидіти в інтернеті.
Пункт незламності – один з багатьох напрямків доброчинної допомоги, яку надає Київський картонно-паперовий комбінат. На підприємстві запустили проєкт «Гофроліжка українцям», для реалізації якого адаптували власне виробництво під виготовлення мобільних ліжок з картону.
Звертаються адміністрації з різних областей, до них прибувають десятки, сотні і тисячі переселенців. Спортзал на плитку не положиш ще, а гофроліжка в цій ситуації Виручають, бо матрасів, ліжок теж не знайдеш, диванів. А гофроліжка в нас ідуть дуже, дуже широко. На кожній комісії сотнями ліжок ми роздаємо різним по запросам, відповідно. Це не диван, який там, чи не ліжко, яке важко скласти чи розкласти, а вони дуже компактно складені і дуже легко розкладаються на довжину людського зросту.
Ні на день не припиняв свою діяльність і благодійний фонд «Картонник», який з початком повномасштабного ворожого вторгнення в Україну став працювати у посиленому режимі.
Наш комбінат у вирі подій. І це фактично вся Україна. Бо із Харківської області, з Миколаївської, із Дніпропетровської області приходять. Ні одне звернення не залишається без уваги. Комісія так чи інше надає допомогу відповідну. Потім ми зв'язуємося з цією організацією і вирішуємо питання вже, як вони можуть приїхати, чи ми їм допомагаємо з доставкою. І лікувальні заклади різного рівня, від районної лікарні, від сімейної медицини до четвертого рівня, це інститути міста Києва, можу їх перерахувати, і навчальні заклади.
Ми возимо допомогу на деокуповані території Донецької, Луганської та Харківської області. Дуже вам дякуємо, тому що там люди, звісно, постраждали, світла нема, газу нема, фактично на кострах їжу собі готують. Тому дуже дякуємо, тому що вже це не перший раз нам допомагає Обухівська громада і картонно-паперовий комбінат.
Основні запити приходять саме на продукцію комбінату. Та папером, рушниками і серветками допомога не обмежується. Благодійний фонд «Картонник» надає і паливо для генераторів, і продуктові набори, і побутову хімію та ємності для води.
Частина вантажу складалася також із харчових наборів для тварин. І навіть в одному із сіл, коли ми видавали допомогу мешканцям, був такий цікавий випадок, коли прийшли дві безпритульні тварини і теж тикалися носом. У нас була можливість навіть розірвати один пакет і погодувати цих тварин.
Не забувають на комбінаті і про своїх працівників. Керівництво регулярно виділяє необхідні суми на фінансування дороговартісних операцій. В той самий час Київський КПК залишається сумлінним платником податків. Лише воєнного збору від 24 лютого сплачено мільйонні суми. Олександр Храпач, Олександр Олійник, телеканал «Київ».